Літній наступ агресора захлинувся. Біля села Мар'їнка від коша російським агресорам дали одеські десантники, Нацгвардія та батальйон «Січ». Так, бойовим салютом січовики відзначають свою першу річницю створення, тримають фронт у найбільш гарячих точках.
3-2, пацаны, дай. Небо джазбенду, что там, как лежит? Ні, дай, будь ласка, ще два фугаса. Плюс, даю два фугаса. Гнездо все чистесенько.
Петро, ти директор кінотеатру сьогодні.
Найкращого кінотеатру. Сьогодні у нас буде аншлаг.
На прорив біля Мар'їнки російські генерали кинули танки, артилерію та мотострілкові батальйони на початку червня.
Це один з трьох основних оперативно-стратегічних напрямків, оскільки цей населений пункт – це фактично передмістя Донецька.
Та легкої прогулянки не вийшло. Донецькі лікарні та морги переповнені пораненими і убитими ворогами. Разом з армією в одній лаві бійці батальйону «Січ».
4 та 6 червня спецпідрозділ МВС «Січ» узяв участь у зачистках селища Мар'їнка. Перевіряли кожну оселю. Ворога було виявлено в райвідділку міліції та приватному секторі. Батальйон спеціального призначення «Січ» створений 12 червня 2014 року. Його бійці – добровольці, більшість – націоналісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це флагманська бойова одиниця у складі комбатантської організації «Легіон Свободи», в якому нині біля тисячі бійців. Перші операції «Січі» торік улітку відбулися за десятки кілометрів від червоної зони бойових дій навколо Слов'янська, Артемівська та Дебальцевого. Пізніше провели успішні зачистки та виявили позицію ворога неподалік Слов'янська та Красного Лиману. Потім підсилили блокпости під Горлівкою та Дебальцевим, безпосередньо в зоні бойових дій. Зокрема, знищили диверсійно-розвідувальну групу противника, яка підбиралася до українських позицій вночі. З осені 2014 року в самому пеклі війни – Пісках. У зоні відповідальності також Авдіївка, Курахове, Мар'їнка.
Воно бабах. Куцина поранило в ногу, а у нього осколок пройшов, ну.
Я ж кажу, я б на його місці так само.
Бліндаж січовиків – це кухня, казарма та зброярня. Вже пару метрів вище свистять кулі.
Угу.
Патруль вже збирається в дорогу.
Ти з ким ідеш? З Вальтером? А де він є? Вже пішов? А, ось і Вальтер.
Села, які оглядають січовики, ніби вимерли, але за плотом можуть чатувати диверсанти. На дорозі, яка прострілюється, машина Січі реве як реактивний літак. Січ – знаковий батальйон. Не просто зачищає звільнені села, штурмує позиції ворога, каже Юрій Сиротюк. Він народний депутат сьомого скликання, регулярно на передовій.
Згідно правил ведення бойових дій у зоні АТО, у першій лінії наступу армія з важкою технікою та артилерійською підтримкою, у другій – Національна гвардія з легким озброєнням, яке гасить точки опору ворога в тилу. І лише в третій лінії міліцейські та добровольчі батальйони, які проводять ретельну зачистку. Батальйон «Січ» іде у першій лінії. Для цього довелося отримати спеціальний дозвіл Міністерства внутрішніх справ.
Січ, наприклад, єдиний був батальйон, який мав важкі кулемети. І без них дуже важко. В Авдіївці стоять на нульовій позиції, тобто безпосередньо перед противником, разом з десантниками 95-ї бригади. І 95-та бригада цілком впевнена, що хлопці з Січі – це надійне плече побратима, яке не втіче, хоча це не є десантники.
Ми знаходимося в пісках. Огонь!
Наприкінці січня п'ятьох бійців Січі, які перебували на передовій у Пісках, нагородили відзнакою за відвагу у службі. За рік 10 бійців було поранено. Загалом до червня цього року січовики здійснили 9 ротацій на схід.
Я знав, що ця війна буде. Тобто це для мене не було несподіванкою. Я просто переживав все своє життя, що ця війна відбудеться без мене, що цю війну мені прийдеться залишити своїм дітям чи онукам.
І хоча січовики у перших лавах, у них найменші втрати з-поміж інших добровольців. Перед фронтом вони пройшли інтенсивний вишкіл, пояснює Сиротюк.
Перед тим, як посилати наших побратимів на фронт, ми наняли їм найкращих вишкільників, найкращих інструкторів із Альфи, із інших спецпідрозділів, які прогнали через полігони і зробили досить серйозний відсів, і психологічний, і фізичний.
Межигір'я. Колись націоналісти викурювали звідси тирана. Після революції тут їхня тренувальна база. До фронту готувалися 1,5 місяця. Серед них жінка.
Сидіти просто так, склавши руки, ну, не знаю, я не можу. Я просто людина така активна, мені потрібно постійно щось робити. От я вирішила допомогти на війні.
Рік тому перед відправкою на фронт січовиків підсилили броньованою розвідувально-десантною машиною. Держава тоді була безпомічна. Цінний подарунок побратимам привіз лідер націоналістів.
Сьогодні приїхав не з порожніми руками. Привезли ми разом з командирами першу броню для батальйону «Січ», а це тільки перша броня.
Включається запалення цим тумблером. Нажимається на кнопку, передача вільна. І все.
Поїхали, так?
І машина працює.
Ключову роль у створенні батальйону грав, звичайно, голова «Свободи» Олег Ярославович Тягнибок. Без нього, це була його ідея, без нього не народився б, чесно кажучи, батальйон. Він сказав, що головна, говорить, задача ваша як командира – навчити наших хлопців якнайкраще, щоб вони були найкращими, щоб вони вернулися цілими, неушкодженими, щоб вони були корисними для нашої України. Майже кожен день на зв'язку, ділимося, які в нас є потреби, які в нас труднощі, які в нас успіхи. Я вважаю, що він достатньо в курсі всіх наших подій, щоб і вчасно реагувати, і допомагати нам. Я хочу згадати ще колишніх депутатів того скликання Ігоря Кривецького, Олександра Мирного, Олега Гелевея. Вони закупили майже всю форму для нас тоді, навіть по два комплекти, амуніцію, броню, шоломи.
Рівно рік тому перші бійці Січі відправилися на фронт. Місце проводів символічне – вулиця Героїв Небесної Сотні. У цьому кварталі загинуло 16 свободівців. Олексій Кайда нині в армії. В лютому 14-го виносив полеглих побратимів.
Коли в, скажімо так, обезброєних хлопців, які заховалися за дерев'яними щитами, в пластмасових касках, стріляли бойовими. І, відповідно, воно дійсно так було вирішено, що саме з цього місця буде відправлятися батальйон «Січ».
Руслан Кошулинський, віце-спікер Верховної Ради сьомого скликання, нині також у Збройних силах. Хоча його війна почалася взимку 14-го, коли рятував людей від Беркуту та тітушок.
Ці хлопці, більшість яких зараз в батальйоні Січі перебували під час Революції Гідності, тут гинули їхні друзі, побратими, наші всі поруч, які ми разом були. Тут ми їх виносили, тут ми перемагали. Насправді це вулиця Небесної Сотні, вулиця Перемоги.
Проводили хлопців святочною громадою. Сліз та страху не було. Вмирати мають окупанти, бажали проводжаючі.
14 жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон «Січ» в повному складі, без загиблих, без поранених, тут в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою Москвою.
На Донбасі вже давно не банди терористів, регулярна армія Москви. АТО закінчилася. Триває російсько-українська війна, кажуть хлопці.
Нині батальйон «Січ» передислокували до Курахового та Авдіївки зі Слов'янська. Це обурило містян. 26 квітня на міському вічі зібрали підписи з проханням повернути «Січ» до Слов'янська.
Хочуть остаточно відправити на передову. Повірте, передова від цього тільки виграє. Але що буде з нами?
Тим часом бійці вже обжилися на новому місці.
Форточка в Європу. Я ж тут усі стежки знаю, я навпрошки як улупив. А я таки сам.
Курахове – стратегічний напрямок. Тут знаходиться ТЕЦ та дамба. У випадку підриву буде затоплено територію аж до Павлограду.
Дамба вже сакральний символ, жартують бійці. Про неї складають пісні.
Дамба – це сила, дамба – це зброя, дамба – це козацька слава і воля. Серце, коханій, Богу, душа, а усім іншим скажемо дамба!
Поки одні на передовій, інші на ротації. Михайлівський майдан зустрічає воїнів відлунням дзвонів та яскравою сонячною погодою. Заступник командира не дочекається зустрічі з сином.
Це найперше буде, я вдягну форму, хоч і жарко, зайду в школу, його заберу, бо він дуже пишається тим, що його батько знаходиться в зоні АТО і виконує той патріотичний свій обов'язок, який повинен кожен чоловік.
Ви перейшли Піски, ви перейшли Авдіївку. Саме завдяки вам вдалося втримати ці населені пункти, зберегти там український порядок.
На цю ротацію хлопці повернулися без втрат, однак мають 10 поранених.
У нас буквально вчора ще один поранений був в Пісках. Ну, звичайно, то напружена ситуація.
А так загалом нормально. Тут. Слава Богу, всі живі.
Батальйон «Січ» – флагманський загін комбатантської організації «Легіон Свободи», який об'єднує всіх свободівців, що воюють у Збройних силах України, Нацгвардії, спецпідрозділах МВС та добровольчих батальйонах. Всього це понад 1000 вояків. Серед них 136 депутатів різних рівнів, зокрема 6 парламентарів 7 та 8 скликання – Кошулинський, Сиротюк, Лопачак, Кайда, Марченко та Андрій Тягнибок. На війні Легіон Свободи втратив 15 побратимів, 72 отримали поранення різної тяжкості, 24 нагороджені державними відзнаками, з них 5 посмертно.
Війни не ведуться за територію. Головна ціль – душі людей. На Донбасі маємо два фронти – мілітарний та світоглядний.
Бійці Січі повертають на Донбас Україну. Без фальшивих обгорток, з мешканцями говорять українською, поширюють правду про Бандеру та Шухевича, каже Юрій Сиротюк. Цієї зими читав лекції в прифронтових містечках.
Щойно світоглядно мешканці окупованих територій будуть громадянами України твердими, а ще краще українськими націоналістами, і Путін не буде мати жодних засобів, методів і механізмів ведення війни.
За рік часу бійці Січі провели десятки зустрічей з школярами, брали активну участь у заходах бібліотеки в Слов'янську, культурних акціях на підприємствах та в музеях.
Ми повинні донести їм свою правду. Не тільки ми повинні перемогти зброєю, а ми повинні нахилити до себе оці серця заблукалих наших земляків.
Історик та письменник Роман Коваль із Донеччини відкрив українцям правду про Холодний Яр. Бійці Січі щороку приїздили на вшанування отаманів. Цієї весни знову в Яру.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Україна!
Хлопці з Січі – ідеологічні солдати, об'єднані роками боротьби, наполягає Тягнибок. У цьому головна відмінність від інших добровольців.
Цей батальйон ще є ідеологічно стійким. Він формувався, власне, з тих людей, які не тільки пройшли Майдан, вони і помаранчеву революцію проходили, є навіть ті люди, які були учасниками студентського голодування. Тобто це ті представники, які з початку 90-х, кінця 80-х років минулого століття боролися за українську незалежність і за українську державу.
На святкуваннях у Холодному Яру Тарас Скиба, депутат Львівської обласної ради, без вагань пішов на фронт.
Я би ріс з тим духом, і я не міг стояти в стороні, коли зараз відбувається в державі нашій війна фактично з Росією, яку називають антитерористичною операцією. Я не міг сидіти просто вдома і на то все не зважати.
У революційній Київраді Юрій Черкашин – керівник чоти «Сокола», яка втримала натиск Беркуту.
«Сокіл» – молодіжна націоналістична організація, що відновлена 2006 року.
Тепер Черкашин – командир взводу батальйону «Січ». Уже всі лишили Піски, січовики досі там.
Є люди, як заїхали 25 лютого в Піски, так і по сей день там. Відповідно, є люди, які себе на війні знайшли. В цивільному житті вони також там багато було успішних людей, там і підприємці, і столяри, і помічники народних депутатів, і будівельники. Но, як показала практика, коли дух, коли кров, коли обов'язок покликав на фронт усіх, усіх відкрився цей ген воїна.
До цієї війни націоналісти готувалися роками. Щоліта мали кілька таборів, пригадує перший очільник «Сокола».
Водночас програма табору включала певний там фізичний вишкіл, основи військового вишколу – це і що таке поняття елементарно автомат Калашнікова, як його складати, розкладати, що таке військовий впоряд.
Спеціальних вишколів Ірина Цвіла не проходила. До революції розводила тюльпани, але вже давно знає націоналістів. З ними йти на війну було не страшно.
Саме Січ, тому що це наше середовище, середовище наших однодумців, наших побратимів, з якими ми не один рік воювали з системою тут в Києві і в різних містах.
Більшість січовиків виросли на переспівах Шевченка гуртом «Кому вниз». Кобзар – камертон їхнього світогляду, переконаний Андрій Середа.
Завдяки цій основі можна вважати, що в цьому плані батальйон «Січ» має дуже великі взагалі переваги порівняно з іншими формаціями, тому що за ними стоїть дуже сильна ідеологічна і культурна база.
Прикрий наше діло, воно святе! Во славу батальйону «Січ»! Відомий режисер Михайло Іллєнко зняв фільм «Толока». Це екранізація вірша Шевченка «У тієї Катерини хата на помості». Привіз його на передову січовикам.
Це був такий перший перегляд фільму, коли там за стіною чути вибухи. Знаєте, оце поєднання війна, Різдво і раптом комусь потрібно кіно, Ну, це було для мене такою сумішю, якої раніше я, ну, не куштував.
Петро, ти директор кінотеатру сьогодні.
Найкращого кінотеатру.
Режисер зауважив, якось медійна увага обходить січовиків стороною. Але, каже, не зважати. Піар то пусте, головне – справи.
Я отак чую, ну, інформацію, там, інтернет, телебачення і так далі, що якийсь скандал з тим батальйоном, якийсь скандал з тим батальйоном, щось трапилось там. Я думаю, ну, скандалів з батальйоном «Січ» нема.
Точка 2 на связи. Не чули там отход техніки ніякий? Ні, поки не слышу.
Вони поступають по-християнськи, роблять добрі справи не на показ, не для свого прославлення, а для слави українського народу і у славу Божу. Тому вони справжні християни.
Навесні цього року на вшануваннях у Холодному Яру патріарх Філарет освятив зброю бійців Січі, усього Легіону Свободи. Захист рідної землі – богоугодне діло.